Як з моторошша сну душа моя встає, як тяжко їй вставати і німіти. Питаю душу я: душо моя, ви є? Вона мовчить і є, лиш годі зрозуміти. Чому мовчиш, кажу, чи ти вже не моя? Чи тобі душно, душе, до знемоги? Чи так тебе, душе, кайданить крутія, крута мого життя? І хист мій приубогий? Мовчить душа в душі, мовчить мій цілий світ, загорнутий в лихі, в словесні целофани, пучками голими з душі здираю лід, як ранить пучки ті, як душу тяжко ранить.